Медитація зцілення родових історій, розділ 9, рід і джерело, проєкт 108. Сядь зручно, заплющ очі, зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Відчуй опору під тілом, відчуй, як вона тебе тримає. Знову зроби вдих і повільний м'який видих. Дозволь тілу стати важчим, теплішим, спокійнішим, розслабленішим. Переведи увагу всередину у тіло. Розслаб мозок, усі думки відпусти. Знайди всередині у тілі те місце, де ти відчуваєш себе найближче. Це можуть бути груди, живіт, центр тіла. Просто знайди і відчуй внутрішню точку опори. Звідки йде спокій, баланс, рівновага, де народжується та зникає усе. Уяви перед собою широке поле. На ньому розгортається дорога поколінь. Якщо дивитися прямо, по праву руку стоїть рід матері, а по ліву батька. Усі роди несуть схожі історії, і більшість з них передають словами, відчуттями. Одна з найпоширеніших програм у країнах, які пережили війни, голод, репресії, це програма виживання. Жити небезпечно, світ – це загроза. Треба зберігатися, а не розкриватися. Вона призводить до постійної тривоги, гіперконтролю, неможливості зупинитися і відпочити, страху змін. Побач цю програму у своїх поколіннях. Побач її у собі, дай їй місце. Наступна програма мовчання.
Про свої почуття не говорять, мовчи, біль ховають, тримайся. Програма самопожертви. Інші важливіші, терпи, віддавай заради дітей, заради сім'ї. Програма недостойності. Я недостатньо, мені мало можна, мені менше треба. Іншим треба, так, а мені ні. Програма «Сором за себе» передається фразами «А що люди скажуть?», «Не висовуйся, будь скромною». Програма контролю. Все має бути ідеально. Ти повинна тримати всіх і все. Програма страху втрати. Все хороше може зникнути в будь-який момент. Програма батьківського копіювання. Я живу, як жили вони. Навіть якщо ти кажеш «я не буду як мама або тато», ти вже у програмі, бо реагуєш на неї. Програма «не можна радіти». Радість небезпечна, за радість карають, щастя любить тишу. Програма провини. Я винна, навіть якщо я нічого не зробила. Це одна з найглибших родових тем. Провина за життя, провина за вибір, провина за власні бажання. Програма «Мене не можна любити». Це народжується там, де любов не виражали словами чи теплом. Програма економії почуттів. Не можна показувати любов, це слабкість. Програма «Все через важкість». Легко не буває. Життя – це боротьба. Потрібно всього добитися самій. Програма жертовної жінки передається найчастіше від жіночої лінії. Твоя роль терпіти, любити всупереч усьому, рятувати. Програма «не можна бути сильнішою за чоловіка». І навпаки, чоловік має бути усім, а я нічим. Ці дві програми часто існують одночасно. Програма відчуження. Не довіряй нікому, тримай дистанцію.
Програма «Я маю бути зручною». Програма «Я мушу нести». Одна з найсильніших. Я мушу нести біль інших, мушу рятувати, мушу бути сильною. Програма уникнення конфліктів. Не кажи правду, мовчи, не чіпай. Програма «Я тягну рід». Найдуховніша, найважча. Я відповідальна за всіх, і я спасу. Усвідом свої програми. Усвідом програми роду, що ти чула, що ти відчувала під час того, як я проговорювала кожну програму. Те, що усвідомлено, вже перестає керувати. Те, що побачено, починає зцілюватися. Те, що відокремлено, перестає бути твоїм. І ти вже це робиш, ти вже висвітлюєш, очищаєш, знімаєш з себе зайве. Не потрібно знати, кому ці програми належали. Не потрібно згадувати імена, фамілії, обличчя. Не потрібно розкривати чужих ран. Просто визнай, ці історії, ці програми існували. І ти відчуваєш їх лише тому, що твоє тіло чутливе, твоя душа відкрита, а серце глибоке. Але це не твої історії. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Знову глибокий, глибокий вдих і видих, ніби ти видихаєш з себе зайве. Усі історії, усі програми. І промов всередині себе. Я бачу їхній шлях. Я бачу цей шлях. Я поважаю їх шлях, але я не зобов'язана нести його далі. Поколінням, що йшли до тебе, було непросто. Вони жили у складних умовах, вони боролися, вони виживали. І інколи вони передавали не тільки силу, а й страх, не тільки любов, а й тягар. Але саме ти та, на кому це може завершитися. Не через боротьбу, не через насилля над собою, а через усвідомлення. Я можу зупинити те, що не моє. Я маю право вибрати інший шлях. Зроби глибокий вдих та видих.
Уяви, як твоє серце починає світитися м'яким теплим світлом, не яскравим, а комфортним, живим, чистим. Це світло не бере на себе чужий біль. Воно лише висвітлює твій справжній шлях. Уяви, що це світло створює навколо тебе простір ясності. І в цій ясності ти бачиш тягар, який не твій, страх, який не твій, біль, який не твій, очікування, які не твої. Все це може бути, все це має право на існування, але більше не всередині тебе. Подивись на поле, подивись на ці обличчя, на покоління, які були до тебе. І скажи їм: я повертаю кожному власну історію і забираю назад лише своє. Не потрібно бачити деталі, достатньо наміру. Відправ поколінням їхній біль, їхні програми, їхні історії. Побач, як світло твоєї свідомості, твоєї аури, світло твого серця м'яко віддаляє твоє від чужого, і ти відпускаєш. Ти не несеш цей тягар далі, на тобі він завершується. Світло з новою силою у твоєму серці піднімається вгору та спускається вниз, розтікається по всьому тілу. І скажи собі: я вільна від того, що не моє. Розвернись від поколінь в інший бік і скажи: я йду своїм шляхом, я дозволяю собі жити легко. Зроби глибокий вдих, повільний м'який видих. Видихни залишки напруження, страхів, осуду, тягарів, програм, історій, чужого накопленого досвіду. Знову вдих, відчуй легкість, відчуй простір у тілі, відчуй свою силу чисту, власну, справжню.
І прямуй своїм шляхом. Коли будеш готовою, повільно відкрий очі. Усвідом, що родові програми перестали тобою керувати. Те, що ти побачила, зцілилось. Те, що ти відокремила від себе, перестало бути твоїм. Довірся Всесвіту легкості, простору, диханню, життю. Обійми себе. І наостанок скажи: я вільна, вільна від чужих історій. Я самостійно формую своє життя щасливе, у достатку, у любові, у щасті та радості. Обіймаю тебе з любов'ю Slavetna.